Слава Україні! В ефірі Лучани Про. З вами Ярослава Олексюк. 3 роки тому розпочалось повномасштабне вторгнення. 3 роки ми живемо в терорі, 3 роки ми живемо в страху і 3 роки ми даємо відсіч. У цій програмі ми запитаємо у лучан, як для них розпочалось 24 лютого 2022 року.
Напевно, ніхто ніколи не забуде. Все, що було, це страшно.
Від кого ви дізналися?
Бачила, я живу тут, воно все летіло. Летіло, було дуже страшно, але сьогодні ще страшніше, тому що ми бачимо страшні наслідки.
Це точно. Які ваші були емоції? Що ви...
А ви знаєте, ніяких емоцій, ми ще не зрозуміли взагалі. Це був шок, спокій такий, що треба щось робити. На другий день це вже був, вибачте, адреналін, і треба було йти мобілізуватися, бо я медик. Ну і все.
Що відчував? Ну, це не трудно передати. Ну, це вранці встав, збираюсь на роботу, і тут вибухи. Я живу недалеко від аеродрому, так що там прямо все було. Ну,
Це прям ви чули, бачили?
так, чув, бачив оту ракету, яка летіла. Вже коли вийшов на вулицю, бачив, ну, вірніше, останню ракету, яка летіла на аеродром. І потім вибухнула. Ну, так.
А які ваші емоції були? Ви панікували чи опишіть?
Ну, мабуть, панікував. Звичайно, як звичайна людина.
Шумно, 33-й, ракета над нами, страшні вибухи, плач внуків, тривожність, невизначеність. Що це, як це? Тут ніби не віриться, тут в телебаченні на роботу телефонуємо, тут війна почалася, дуже тривожно і страшно. І ці 3 дні так і залишаються тривожними, але надіємося, що все буде добре, перемога за нами, і я думаю, що в цьому році буде все добре.
В Луцьку сидів, проснувся від того, що мене брали рідні, щоб я їхав додому в село.
Дізналися про початок повномасштабного?
Ну так, я спочатку проснувся, не повірив, не зрозумів, що тут робиться. Набрали рідні, сказали, що почалась війна. І так зустрів.
А ви повірили?
Не повірив. Я
А як пересвідчувались потім?
зайшов в телеграм-канали, все побачив сам своїми очима.
А чули, можливо, вибухи, бачили?
Не чув, якраз вибухів не чув. Міцний сон.
Просто зі слів навіть рідних дізналися про те, що...
Так. Просто по телефону мене подзвонили, що почалась війна.
Почалось дуже складно. <laughs> Чому? Тому що я прокинулася від вибухів. На той момент була маленька дитина двохмісячна. От.
Важко згадувати.
Ну, так. І це. Я пам'ятаю, як я тримала цю дитину на руках і підійшла до чоловіка, кажу, почалась війна. Він каже, що ти видумуєш? Я кажу, так, я відкрила українську правду. І це була правда. Ось.
Повірили.
Були вибухи, які спричинили таке, ну, через що я почала задавати питання. От. І так, я відкрила українську сайт «Української правди», це підтвердилось.
Не повірилось, звісно, ні.
Вірили.
Якраз рано, як бабахнуло на аеродромі. Ой, я встала і не знала, що думала, що грім чи що, що таке робиться. Потім сусідка дзвонить, каже, війна почалася. От. І тут ми вже всі зібралися і пішли в підвал, в школу туди.
Угу. А як ви переживали, панікували чи яким?
Ну, звісно, переживала. Чого ж ні? То ж всі переживали, бо ж то не надіяно було зроблено.